Primark, перша, друга категорія. Жилеточка чоловіча, есочка. Е, так, вітровочка М розмір. На замочку. Піджак жіночий S розмір, кишеньки. Так, така теплесенька кофтина, емочка довга, без гудзиків. Так, на замочку чоловіча спортивна кофта з капюшоном. Розмір М. Ось така емочка. Так, ця з бірочкою М-ка. Домашні штанці. Емочка. Ось такі лосінчики. ікс ес. Чоловічі ікс ель. Кишені на замках. Ось такі лосінчики. Есочка. Спортивні чоловічі Елька. Кофтинка спортивна коротесенька на животику два ікс ес. ікс ес. Джинси тридцять восьмий. Легші штанці сорок другий. Елька. ікс ес. Базова. Ось такі спортивні. Емочка. З капюшончиком. Кофтина теплесенька, з утепленням, е, так, есочка. Елічка. Класичні штани тридцять шість тридцять два. Джинси <clears throat> тридцять чотири тридцять два. Так, з начосиком всередині. Розмір, значить, Елічка. Майка М-ка. Спідниця на жінок, на дівчинку, на жінку. Розмір сорок другий. Атласна. <clears throat> Ще дві футболочки ікс ес ем, маєчки, верніше. Так, два ікс ель біла сорочка. Ось така жіноча блузка ікс ель. Ось така жіноча блузочка ікс ель.
М, L, М. Шарфик, косиночка і поясочок.